Зв'язку речник оперативно-стратегічного угрупування військ "Хортиця". Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, Вадиме, слава Україні!
Героям слава! Хотів почати з гарячих точок. Яка ситуація, за вашими даними, довкола Покровська і Торецька? Чи змінилося щось за минулу добу?
Принципово ні. На Покровському напрямку за минулу добу наші захисники зупинили 42 атаки росіян. Не сам Покровськ, населені пункти Баранівка, Миролюбівка, Яр, Елізаветівка, Промінь, Лисівка і інші населені пункти по сусідству на південь від міста. Там, в принципі, активні бої тривають вже доволі довго. Росіяни намагаються йти далі на захід, намагаються просочуватися малими групами, українські війська їх зупиняють. Російські спроби досягти якогось розриву українських логістичних ланцюжків успіху зараз не мають. Якщо ми говоримо про торецький напрямок, там 12 атак. Це не так багато, як на сусідніх напрямках, це не так багато, як у зоні відповідальності ОТУ Донецьк. Це Курахівський, Времівський та Покровський напрямок, який зараз найбільш активний, але це все ж таки багато, і треба розуміти, що там ідуть активні бої. Там ідуть активні бої, в тому числі і в забудові, і поблизу міста.
До речі, про курахівський напрямок ви недавно згадували, що росіяни якраз намагаються знищити всі будівлі в самому Кураховому, і це їхня методична така історія для того, щоб не вести бойові дії в місті, де є забудова, бо це ускладнює ситуацію. Скажіть, будь ласка, в такому разі, наскільки складно тримати оборону при такій тактиці росіян?
Ну, звісно, що складно, та у такому варіанті оборона скоріш перетворюється на намагання нанести як більше шкоди російській техніці та живій силі. Бо очевидно, що для того, щоб це все робити, їм треба зараз вже підходити достатньо близько. Якщо раніше вони все це робили за рахунок активного застосування артилерії, якщо вони раніше намагалися, якщо брати 22-й рік, то вони просто зносили все вогневим шквалом, і все одно, що артилерія в них була не точна, її просто було безмежна кількість, з безмежною кількістю боєприпасів, коли просто ось постійно падає з неба вогонь, він все знищує. Зараз в них немає такого, скажімо так, такої радості, зараз вони не можуть собі це все дозволити, в них немає ані такої кількості артилерії, ані такої кількості боєприпасів. Ну і звісно, що зараз з активним застосуванням дронів, в тому числі FPV, артилерія також загрожена. Ну, не кажучи вже про контрбатарейну боротьбу і наявність у українців більш точних засобів ураження. Тому зараз вони роблять те саме, але вони роблять це набагато більш примітивними методами.
Ну, аж до просто намагання мінувати будинки, якось заходячи з боку, чи просто навіть банально руками жбурляти в будинки ТМки. Очевидно, що коли там будівля знищена, то захищати знищену будівлю неможливо. Але очевидно також, що поки ти до цієї будівлі під'їдеш та її знищиш за таких умов, ти понесеш власне великі втрати. Ми можемо згадати Донецький аеропорт. З одного боку, ми пам'ятаємо, що його взяли, просто знищивши вщент, просто підірвавши разом з захисниками. З іншого боку, ми можемо згадати, скільки його штурмували російські та терористичні війська і яких втрат їм тоді було завдано. Тому, ну, спробуйте в своїй уяві масштабувати цей досвід і приблизно зрозуміти, що зараз відбувається у містах, де йдуть активні міські бої. А росіянам не потрібно люди, росіянам навіть не дуже потрібні ресурси. Росіянам зараз виконують одне завдання – ось просто взяти територію незалежно від стану цієї території. Вони його виконують доволі таки буквально, тобто вони просто лізуть і все винищують так, щоб обороняти вже було просто, оборонятися вже було просто ніде. При цьому вони несуть великі втрати, в техніці, в особовому складі, і це видно, бо вони вже постійно змінюють тактику, виходячи з того, що стало менше техніки, стало менше боєприпасів, і особовий склад вже діє теж трішки інакше, бо стало менше людей з великим досвідом, принаймні.
Пане Вікторе, а по чому видно, що стало менше боєприпасів? Якої номенклатури боєприпасів відчутно менше у росіян?
Ну, значно менше застосовується артилерія, значно менше йде обстрілів. Якщо порівняти з минулим роком, то вони менше використовують каби, вони менше використовують армійську авіацію, себто вони стали набагато більш обережні. Вони зрозуміли, що їх є чим знищувати, вони зрозуміли, що може бути ефективна контрбатарейна робота, може прилетіти дрон. Навіть от зараз вони, це не наша ділянка, але зараз вони розуміють, що гелікоптери над Чорним морем перестали бути таким ефективним засобом боротьби з українськими морськими дронами, бо цього разу вже з українського морського дрона може раптом прилетіти в гелікоптер, а не навпаки. Тому в цій ситуації вони мають поводити себе обережніше, бо якщо людей, як то кажуть, баби нових не рожають, то, вочевидь, в Росії баби ще не навчилися рожати гелікоптери, не навчилися рожати сучасні танки. А якщо ви подивитеся аналіз осінтерів, то з танками у росіян зрештою стало теж певні проблеми, принаймні з тими, що мають хоч якийсь умовну здатність вступити в бій. І з боєприпасами в росіян теж є певні проблеми, особливо коли якщо ми врахуємо те, що у склади росіян постійно щось прилітає, там постійно хтось курить, там постійно щось вибухає. Це, звісно, скоріш логістична проблема, бо десь там, може, в Сибіру воно і є. Але поки його з того Сибіру привезеш, і ще поки потурбуєшся, щоб воно не десь там не під Міллерово не бахнуло, це вже інша справа.
Так. Як написано на пачках, куріння все-таки вбиває. І в цьому можна пересвідчитись на власному досвіді. Дякую, пане Вікторе, за детальний цей аналіз. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», з нами на зв'язку. І зараз будемо говорити.